Великдень святкують у всьому світі. Цей день вважається головним днем у році для всіх православних християн. Кожен, хто шанує це свято, отримує надію на порятунок, адже воскрес Христос. Світле Воскресіння прийнято наповнювати добрими справами, чимало обрядів і традицій в Україні пов'язано з ним. У кожного з нас свято Великдень асоціюється з хресним ходом, з церковною службою, з привітаннями «Христос воскрес», «Воістину воскрес», з пасками, з родзинками, з розписаними яйцями-крашанками. Однак основна символіка цього світлого свята все ж пов'язана з богослужінням. До неї відноситься пасхальне нічне богослужіння, яке здійснюється з особливою урочистю, адже саме Великдень вважається найважливішою подією церковного року. Пасхальна трапеза, яка настає після Великого посту і відбувається зі свяченими пасками, писанками, які вважаються символом Воскресіння Христового, а також з різними смачними стравами. Всі святкування супроводжуються так званими христосуванням, привітанням з розбиванням писанок і триразовими поцілунками. Це традиційна пасхальна спадщина, яка прийшла з древньоцерковних традицій. Сердечно вітаємо всіх українців з Великоднем! Бажаємо миру, перемоги, добра та злагоди. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Шумить Черемош, хвиля в скелю б'є, каміння обіймаючи собою. Нехай вам зозуля сто літ накує, і біди всі хай линуть за водою. Щастя, щастя, щастя і добра, долі, сміху, радості ясної, щастя, щастя, щастя від життя і уклін вам до землі святої.